Згідно нашого розпорядку виступає представник Державної екологічної академії з водного управління Кривюк Василь Миколайович. Не бачу. Якщо хтось запізниться, доходить сюди тут, так. Ну, наступне у мене Сметанюк Ольга, голова селища Успінівка. Це дуже приємно таких представників державних органів. Нам дуже цікаво. Значить, наступне у мене по плану Гаркуша Володимир. І якщо комусь потрібна вода, будь ласка, вода є. Підходьте.
Доброго дня, шановні присутні. Звичайно, мені, для мене велика честь побувати на такому солідному форумі, який сьогодні відбувається. Проблема твердих побутових відходів є, напевно, найважливішою для всіх міст і сіл України, як і взагалі для України в цілому. У нашому селі є деякий досвід запровадження збору твердих <clears throat> побутових відходів, і я хочу сьогодні поділитися з вами цим досвідом. Дуже сильно. Щоб охарактеризувати своє село, я не можу почати сьогоднішній свій виступ із віршованих рядків нашої місцевої поетеси. Ви бачите фотографію мого населеного пункту, і цей вірш його характеризує якнайкраще. Ніби в чаші смарагдовій причаїлось село, не жалів їй творець ні оздоби, ні часу, аби рівної в світі ніде не було, бо твіри на віки цію чашу. І дійсно, наш населений пункт є надзвичайно привабливим з точки зору туризму, відпочинку, але проблема твердих побутових відходів, на жаль, робить його не таким привабливим. Село наше невеличке, воно до сорок дев'ятого року носило назву, тюрксь-, тюркську назву Берлебаш. Населення становить три тисячі сто п'ятдесят осіб, вісімсот шістдесят дворогосподарств. На території села знаходяться такі відомі підприємства, як Карпатський біосферний заповідник, лісопереробне підприємство, лісництво, дві школи, лікарська амбулаторія, два дитячі садки і чотири релігійні громади.
Для нашого села основними проблемами, звичайно, є ну, проблемою номер один, напевно, це утилізація твердих побутових відходів. Також ми дуже страждаємо від малоземелля, безробіття, не можемо самотужки запобігти і протидіяти паводкам. Також у нас є дуже великою мігра... міграція населення. Основними перевагами для нас є це динамічність, креативність і гуцульський життєвий драйв. Наше село наймалоземельніше в Україні, тому коли ми почали якось вирішувати проблему твердих побутових відходів, найперше ми хотіли зробити сміттєзвалище. Але, на жаль, земельної ділянки, придатної для нього, ми ніде не знайшли. Ні в межах населеного пункту, ну і, звичайно ж, на території Карпатського біосферного заповіднику, тому що більша частина нашого населеного, населеного пункту знаходиться саме там. Це було взагалі нереально, і також на землях Держлісгоспу такої придатної ділянки ми не знайшли. Наше село настільки малоземельне, що у нас на одну людину припадає тільки сьома частина землі. Ну, звичайно, що кудись треба було дівати тверді побутові відходи, і вони отак от осідали на берегах річки Тиса, на берегах потічків, і е, цю, цю проблему потрібно було нам якось вирішувати. Е, почалося все у дві тисячі дев'ятому році. Ми дуже вдячні швейцарсько-українському проекту «Форза», який допоміг нам виготовити десять контейнерів. Він співпрацював з нами десять років і допоміг нам виготовити контейнери для складування пет-пляшок. Це було перше, що ми зробили. Звичайно, дуже важко нам було пояснити мешканцям, що у ці контейнери потрібно викидувати тільки пет-пляшки, а не памперси і все інше, що тільки можна, інше сміття. Ну, ми багато працювали і домоглися хороших результатів. Зараз ці контейнери нам ще і ще служать, вони добротно зроблені, і мешканці викидають туди тільки пет-пляшки. У дві тисячі одинадцятому році ми перемогли в конкурсі «Громадська ініціатива «Життя без сміття» в рамках проекту Євросоюзу «Управління відходами як інструмент добросусідства та партнерства Схід». Це дало нам змогу найперше створити сільську екологічну інспекцію. Ця інспекція почала працювати і, чесно кажучи, на адмінкомісію у нас з'явилося більше протоколів, громадяни почали більше звертати увагу на чистоту свого двору і, і навколо двору. І е, зараз в цьому напрямку ми також працюємо. Також ми розробили правила поводження з твердими побутовими відходами в рамках цього ж проекту. Опублікували їх у спецвипуску своєї газети «Стала громада», рознесли усі дворогосподарства, і кожен мешканець мав право знайом... зміг ознайомитися з тим, як ми маємо сортувати тверді побутові відходи, які контейнери маємо що посортоване сміття складати. І, звичайно ж, тут опублікована була схема розташування контейнерів у нашому населеному пункті. Також велике значення мали ряд екологічних виступів бригади, агітбригади Синьогір'я, яка пройшла в різних мікрорайонах населеного пункту, в наших установах і організаціях. Також ми започаткували систематичний випуск щотижневий телевізійної програми «Екологічний вісник». У рамках цього проекту ми отримали відеокамеру і наші гуртківці знімали такі невеличкі ролики і знімають ролики про екологічні проблеми нашого населеного пункту і кожного, кожної неділі транслюють по місцевому телебаченню. Звичайно, в цьому році я хочу похвалитися, наш відеоролик зайняв у Києві перше місце, один з відеороликів. І, звичайно, що громадянам не, не дуже приємно чути, коли по телевізору називають їхній двір, що там не прибрано, не прибрано або викинуто сміття. Крім цього, звичайно ж, ми передивилися відомий фільм Люка Бессона «Дім», який велике враження справив на особливо молоду частину наших мешканців. І проводимо таку щорічну екологічну акцію «Життя без сміття». Ну, це така дуже цікава акція, в рамках її беруть всі, в цій акції беруть участь всі бізнесові структури села. Ми організовуємо всіх підприємців, всі установи, організації, і вони роблять такий призовий фонд. Це, наприклад, може бути кілька безкоштовних перевезень до, у нас дев'ять кілометрів між нашим селом і районним центром, може бути кілька безкоштовних перевезень. Це може бути романтична вечеря в одному з барів села чи ресторанів. Це може бути машина дров, там може бути упаковка рису, чи може бути ще якісь продукти. Ну, хто що може, ми, ми збираємо цей призовий фонд, потім оголошуємо акцію, збираємо пляшки пластикові, збираємо скло, більше по цих напрямках ми спеціалізуємося. І е, кожен, хто приніс в пункт збору е, ці, це, ці тверді побутові відходи, отримує такий купон, який називається «Один берл», або два берли, або три, це пов'язано з першою назвою нашого села Берлебаш. І е, потім е, журі е, комплектує ці всі купони і визначає, який приз людина може отримати. Ну, найбільший приз – це машина дров, тому що у нас газу немає, в найближчі сто років не буде. Тому для нас це є надзвичайно важливо.
Ось е, ще такі контейнери ми змогли виготовити фактично за кошти сільської ради та кошти райдержадміністрації. Вони вже такі, не такі, як нам виготовила Форза. Половину, більша половина ящика для пет-пляшок, менша для скла. І також встановили їх на території села. Ну, ось такі контейнери ми <clears throat> змогли придбати за кошти проекту. дванадцять контейнерів для складування поліетилену та скла і шість контейнерів за кошти акціонерного товариства «Оболонь». Я дуже вдячна акціонерному товариству «Оболонь», яке відгукнулося на наше прохання. Чесно кажучи, у мене така була безвихідна ситуація. Ви знаєте, що в бюджеті такому, такого маленького дотаційного села, як наше, ніколи нема коштів на, на заробітну плату або на якісь інші потреби, не кажучи вже про те, щоб купити контейнери для, для сміття. І купити їх потрібно було, тому що ми бачили, що йде нам добре сортування пет-пляшок, хотіли запровадити сортування ще по інших видах твердих побутових відходів. Я дуже велику роботу провела в інтернеті, вийшла на всі майже великі фірми, які виробляють свою продукцію в пластиковій тарі. Це і на Олейну, і на інші, і на, на різні заводи, які виробляють, компанії, які виробляють пиво, різні <clears throat> напої. Але, на жаль, відгукнулося тільки одна, одне акціонерне товариство «Оболонь», яке нас зрозуміло і перерахувало нам двадцять тисяч гривень для купівлі контейнерів. Хочу сказати, що контейнери ми придбали у фірмі «Еко Львів». Придбали ми найдорожчі контейнери, вони коштують три триста п'ятдесят тисячі, це, це великі кошти для нас, але контейнери оцинковані і вони будуть служити нам довго. Мусите допомогти мені, бо тут не можу поділитися. За допомогою нашого спонсора, це проекту ЄС «Управління відходами як інструмент добросусідства і партнерства», ми забетонували такі майданчики, на яких ви зараз бачите, стоїть контейнер для пет-пляшок, для скла і для поліетилену.
Також ми провели круглий стіл, із, на якому були присутні сільські голови Рахівського району, наша районна влада, і розглянули питання утилізації твердих, сортування або утилізації твердих побутових відходів у Рахівському районі. Ми створили пункт прийому твердих побутових відходів. Він у нас такий примітивний, знаходиться в дворі одного громадянина, який є високосвідомим і розуміє, що ці тверді побутові відходи нам тимчасово потрібно десь складувати, тому що е, їх у нас набирається невелика кількість, наприклад, за місяць. І е, машина, наприклад, може приїжджати там з фірм, з фірми «Еко Львів», або найближче ще є за сто п'ятдесят шість кілометрів Івано-Франківську, або в Ужгороді за двісті дев'ять кілометрів. І е, не буде приходити за такою малою кількістю цих твердих побутових відходів. Нам потрібно їх десь е, складувати, набирати якнайбільшу кількість і потім вже передавати на якесь підприємство, яке буде займатися переробкою. От ми створили такий пункт твердих побутових відходів, складування твердих побутових відходів. Е, окремо ми складуємо скло, окремо пет-пляшку. На жаль, ще дотепер ми вручну ці пляшки стискаємо. Це наша проблема, тому що ми не можемо навчи-, привчити людей, що пляшку треба викидати в контейнер стиснутою. І не можемо дозволити собі купити такі маленькі преси. Для кожної пляшки вони коштують двадцять євро. Це дуже дорого для нас. І е, поки що робимо це все вручну. Е, ну, звичайно, що якщо ми будемо тільки прибирати, то е, ніколи ми не доможемося того, що в нас буде на території села чисто. Е, і найбільшою, напевно, проблемою в тому, що ми так, зараз наші села такі засмічені, є низька екологічна свідомість наших мешканців. І для того в рамках цього проекту е, з метою екологічної освіти ми е, активізували роботу таких гуртка «Юні екологи», тому що е, працювати з дітьми, чи з дорослими через дітей є набагато легше. Ми брали участь у багатьох екологічних акціях, от, зокрема акція «Чиста Україна», яка проводилася на території нашого населеного пункту та сусіднього населеного пункту, тому що ми межуємо через річку Тису з Румунією. На тому боці також проводилася така сама акція. І сприяв нам участі у цій акції Карпатський біосферний заповідник. Також за допомогою Корпусу миру США і в минулому році, і в цьому році, за допомогою також і волонтерки Корпусу миру, яка працює в нашому селі, ми організували літній екологічний табір, де науковці з Карпатського біосферного заповідника провели чималу роботу і проводять з дітьми, які відпочивають у цьому літньому екологічному таборі, пояснюють їм, наскільки шкідливий, шкідливий вплив мають ці тверді побутові відходи на ґрунти, на, на воду і на, на все інше.
Також члени екологічної інспекції систематично проводять у нас подвірні обходи громадян. Ми стараємося нагадувати людям, розносимо їм такі невеличкі листочки, де ще раз нагадуємо, де знаходяться місця, нагадуємо місця розташування контейнерів, які там є контейнери, які тверді побутові відходи у нас сортуються. І працюємо над цим далі. Також проводимо виставки ярмарки дитячих виробів з твердих побутових відходів. Оці вироби у нас були представлені на виставці одні, спільно із... Наша виставка була спільно з виставкою робіт однієї чеської е, такої художниці з Чехії, яка також показує, що е, ця сировина, така як пет-пляшки, вона має вторинну переробку, вона повинна перероблятися. І, ну, звичайно, що в рамках цього проєкту ми не змогли домогтися того всього, що, що в нас було заплановано. Насамперед ми стикнулися з такою проблемою, як поліетилен. Ми зразу встановили контейнери для скла, поліетилену і пет-пляшок, але, на жаль, жодна з фірм поки що не погодилася приймати в нас цей поліетилен, тому що це дуже складна робота, не весь поліетилен і має одинакову температуру плавлення і підлягає переробці. Тому людей ще дуже довго треба буде вчити, щоб вони працювали в цьому напрямку. Буквально вчора я зустрілася з представниками проекту управління відходами як інструмент добросусідства і партнерства «Схід», і вони сповістили мені дуже хорошу новину. Вони закупили для нас прес, тому що вивантаження з цих усіх контейнерів пластикової тари і проводилося насамперед вручну, і вручну так само потім стискалося. Зараз ми вже будемо мати прес, будемо мати ще більшу кількість контейнерів, вони нам докомплектовують село, і будемо далі працювати в цьому напрямку. Дякую за увагу.